Коровка залишилась вдома.
Ало.
До кого ти дзвониш?
Бу. Тату.
Тато?
Ні. Му.
Так, молодець. А хто ще в бабусі живе?
Ні.
Дідусь? Ти красиві. Любиш бабусю? Ось так ти любиш бабусю.
Ту.
Не? Знімемо мокру кофточку, бо вона мокра. А киця живе в бабусі?
Ту.
Що коровка сьогодні? Клац. Почекай, ти хочеш туди лізти наверх? Добре, ми вдягаємо штанішки, і ти вже лізеш. Вже йдеш. Знімаємо штани. А там бабусі є гойдалка, так? Штанішки, он ці коричневі, бачиш, де принеси? Ти так, я штанішки вдягаю і йдеш далі, так? Я тобі дам до бабусі твої рожеві гумачки. Зробимо швиденько пшик-пшик, бо волосечко лізе в очки. Хочеш взяти щось звідси? Бери. Лялі чистиш, так? Хочеш ці бантики?
Ту.
Добре, і бабуся далеко живе, так?
Ту.
І треба їхати в автокріслі, так?
Ту.
Бо всі маленькі, й дорослі, дітки і люди, всі їздять з пасками безпеки, так?
Ту.
Бо по-іншому їздити не можна. Ці?
Так.
Тримай.
На.
Так. Є. Бабусі є курочки ще.
Та.
Так. І ти підеш до курочок. І ще треба курточку, щоб до курочок йти, так? Курочками хто ще живе?
Ні.
Дідусь, живуть качечки з курочками.
Та.
Яка красива в тебе курточка. Ну крутись. Не-не. Даєш папа, донь? Папа.